Футбольний клуб «Олександрія» відсвяткував перемогу у першій лізі, і гравці команди отримали час на відпочинок. Та вже за 2 тижні футболісти знову зберуться на тренування. 19 червня клуб розпочне підготовку до виступів у прем'єр-лізі чемпіонату України з футболу.
І будемо працювати в Олександрії, тому що у нас хороші умови для цього, багато футбольних полів, хорошої якості і база футбольна. Тобто все для того, щоб в прем'єр-лізі виступити достойно. Для того, щоб радувати наших болівальників, ми зі своєї сторони будемо наполегливо, самовіддано працювати.
Як поділився з журналістами головний тренер Олександрії, для успішного виступу команди у вищій лізі олександрійцям необхідне підсилення гравців. Які позиції потребують підсилення та хто з футболістів залишить клуб у міжсезоння, Володимир Шаран поки що не розголошує. Однак кардинально змінювати склад команди не збирається, адже успіху Олександрія досягла саме за рахунок колективу.
Ми самі бачимо, і ви бачите, що для того, щоб виступати на ранзі вищому, треба дійсно в цьому плані попрацювати от за цей період часу. Ми надіємося, що все буде нормально, тому що, ще раз говорю, стабільна ситуація у нас є в команді.
А от уболівальникам Олександрії у наступному сезоні квитки на домашні матчі рідної команди доведеться купувати. Безкоштовно відвідувати поєдинки команди олександрійці не зможуть. За вимогами прем'єр-ліги клуб має реалізовувати квитки на матчі.
Я не думаю, що <clears throat> футбольний клуб буде собі ставити за мету на білетах поправити свій фінансовий стан, тому що ми розуміємо всі об'єктивні економічні умови, які сьогодні є в країні, і про те, що людям сьогодні і 20 гривень також це кошти. Тому, враховуючи все це, я думаю, що білети будуть коштувати там 10-15 гривень, скоріше за все.
Футболісти, однак, сподіваються, що вартість квитка не змусить олександрійців відмовитися від підтримки рідної команди, адже вони грають для уболівальників і намагатимуться подарувати фанам яскравий сезон у прем'єр-лізі.